Добрий ранок. Гадайте, куди ми йдемо. Да, якщо попереді Машуня, то вгадайте, куди ми йдемо. Ми вже зібрались.
Добрий ранок.
Похід тільки почався. Піднімаюсь знову на Говерлу. Але сьогодні я вже з вантажом. На Говерлі сьогодні у нас вертикальний забіг. Вертикальний кілометр називається. І ми там плануємо робити фініш. Тому для бігунів водичка, медальки, їдло. Треба все занести на Говерлу. Тому що будемо на зв'язочку. Всім гарного дня. Всі в зборі. Помаленьку йдемо, вже пройшли 1,5 кілометра. Ще залишилось два. Але вже трохи уреканий. Але йдемо. Все нормально. Дівчата теж йдуть. Так що зустрінемось на Говерлі. Ось підйом на Малу Говерляну. Ми вийшли з лісу і вон вона, Мала Говерляна. Піднімаємося.
Менш ніж 1,5 кілометри до Говерли.
А медалі, які залишаться, то ми там, да?
Зупинилися набрати води для учасників біля джерела.
Там, да? Скільки? 100 гривень?
По 200 попросили.
По 200, все добре.
Там ж чемпіонат України.
Ну, звичайно.
Поділіться враженнями від цього походу.
Враженнями, чудові враження. Пройшли 2,2, ну, у мене 2,2 за 37 хвилин.
Пройшли і на тому спасибо.
<laughs> Як коні, блядь, йшли вверх.
А хто ж нас, а хто ж нас підганяв?
Я зараз виконую, я зараз виконую цей шерп, чи як він там називається?
Ага.
Да?
Портер називається.
Шерп, шерп.
Шерп, шерп, так на Еверест ходять шерпами, то дівчата взяли собі такого шерпа і йдуть.
Ми все питаємо, чия це ідея була нести бігунам воду на Говерлу.
Зараз наберемо 20 літрів, ні, 20 тут нема. 6.
Юра вже йде з десятками кілограмів.
На ноги зовсім інша нагрузка.
От. Все заради бігунів альпіністів.
Юра, розкажи нам, як ми піднімалися, як спускалися. Це дуже цікава історія.
Як піднімалися, якщо ми подивимося тако далі, бачимо ліс, бачимо хатинки, але сюди трошки ближче ліс. Бачимо прогалину таку між лісом і горою. Там ми стояли вчора, направляли наших бігунів вверх. Потім ми зібрались нам в ліс, в жереб, і по жеребу піднялись на Брескул. На Брескулі я там віджимався, якщо бачите, там тако, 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 тако туди. І з Брескула ми спустилися, піднялися на Говерлу. І спускалися ми по іншому шляху. Вчора бігли по тому шляху, ми спускалися вниз. А це вже третій шлях, який ми сьогодні піднімаємося на Говерлу. Правда, отут ззаді 15 літрів води і трошки важко йти. <laughs> Але ми дійдемо.
Юра не здається. Несе свою ношу. І скоро буде на Говерлі, правда, Юр?
Так, ще трішки, ще кілометр. І ми будемо на фініші своєму. <laughs> Але краса дуже гарна. Мені для чого?
З камнем говорили серце. Так. Юра, наведи, будь ласка, контури, бо тут не зрозуміло.
Ну ось.
Ти ще мало з цим тяжким рюкзаком.
Сердечко раз, сердечко два. Ну тут трошки виступає, але камінь де серце.
Отак от.
Прикольно, значить, ми на вірному шляху.
Говерла зовсім близько. Ранкові волонтери несуть водичку на Говерлу, де зустрічатимуть фінішерів вертикального кілометра.
Говерлу.
І запише бігунам, коли питають, чи буде вода на Говерлі.
Що ти сказав, Юр?
Кажу, віджимаю Говерлу.
Кого? Це богам Карпат Юра молиться. Так. Говерла. Петрос. А хто це в нас? О, на фоні хмаринок.
Шість. 3, 2, 1. О, двадцяточка.
Як думаєш, скільки на тобі кілограмів?
Ну, думаю, кілограм 25. Я так думаю.
Вітання найвитривалішим волонтером.
А? Ми це зробили.
Так, і десь тут ще я маю бути.
Ні-ні-ні, то воно просто може смс прийшла, коли їй почав зв'язок з'являтися, то я дзвонила.
Перед цим.
Давай.
Вибач, якщо розбудила.
Готово. Нормальний коридор.
Прекрасний.
Може, а тут туди, так?
Да, може так тоді є.
Обережно. Може їх розвернути, ні? По направленню вітру? Треба чергувати.
Ну, не тільки там вже високо, ставиш їх, вирубуєшся, підходиш, вирубуєшся, підходиш. Ззаді вони тягнуться, ти на них спираєшся.
Бігай, добре, знаєш.
Я із цими поїздками сюди. Ми вже другий раз виїжджаємо в 7 ранку, в 6 ранку.
Жека красава!
2017 номер.
За що я себе так не люблю?
Любиш, любиш.
Я теж такий голос. Валера, давай, я біжу на голос. Там зайнято, там ворота закриті.
Це ми туди вниз біжимо. Кажу, ми вниз біжимо. Гора Брескул. От по такій стежечці чухаємо. Вниз туди. Машуня, Оля. Я біля цих дівчат. Але тут трошки камінчики. Дівчатка біжуть. Оп-оп-оп. Ось така дорога. Пух-пух-пух-пух-пух. Пух. Машунька спускається. Слава Богу.
Вниз нормально.
Та вниз нормально, супер. Говерла, це ми звідти спустились. Спускаємося до Говерлянського водоспаду. Все як має бути, як то кажуть, з колоночкою музика грає. Але, на жаль, ну, можна включити тоді, коли не знімаєш відео. Але гарні краєвиди.
Краєвиди.
Лише пам'яті на Говерлянський водоспад.
Красота. Спустились практично. А що ззаді біжить? Добрий день. Маш, ми направо, наліво.
Ми... Почекай, почекай, почекай.
Водоспад прямо.
Зараз, почекай. Ей, ми його десь. Десь він має бути в стороні.
Може, то він?
Він, от говорять. А, бляха, муха, там десь була стежка поворот, бачиш? Ми йшли так і треба було відійти в сторону до річки.
Ага.
Наші он пішли верти. То його теж добре видно буде.
Угу.
Ось водоспад.
Ну так, да, воно виходить. Тепер мені треба ці.
Щось Юлю взагалі закрила. Юля, ножки вперед, ти що? Ти як не
Вони ж гарні, да. Що їх ховати? Все, всі пофоткали?
Як правило, вони там починають, да. Давай ти, я тебе сфоткаю.
Давай.
Давай, що, давай я на твій, я там просто нажму, а ти
Арсен як пішов, я його зараз перший раз побачила. Там він і бродив всі ці дні.
Ти що, оце, короче, до мене зафоткай, якщо що.
По 50 гривень.
Короче, я просто нажимаю, а там як буде.
Арсен зазвичай так і робить.
А воно щось червоним світить. Ти точно?
Плівка закінчилась.
Включи, включений?
Ходи, ходи, встигаєш.
Да, Катюша, давай, ти вже на другу фотку у нас тут.
Пропустила.
Да я шукала вас там.
Лягай.
Вийшло, Юра? Чи бігаєш ти краще?